Я довго намагалась справитись з цією хворобою і вирішила замінити все: шампуні, мила, їжу і зубну пасту. Коли я проаналізувала ринок, я зрозуміла, що дечого не вистачає.
Ми використовуємо українські ягоди, які ми додаємо у наші льодяники без цукру. Тобто це сублімовані фрукти, які позбавлені вологи, з них робиться спеціальний порошок, яким присипаються ці льодяники. Дуже корисно для здоров'я і смачно.
Є такий фільм «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». І я собі так уявляла, що діти з усієї України будуть приїжджати на екскурсію.